У мене сьогодні дві теми. Перша тема – це стратегія Зеленського на вибори і на мир. Це дуже важливо. А друга стратегія – це що сталося з Трампом, що він поміняв позицію стосовно України. Дві теми дуже важливі, вони певною мірою поєднані. І, по-перше, а по-друге, я не хочу збільшувати кількість сюжетів на сьогодні, їх об'єднаю їх разом. Прошу додивитися до кінця, вам буде цікаво обов'язково. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. <clears throat> Так от, Зеленський в свіжому інтерв'ю сказав речі, які, в принципі, правильні. Ну, як правильні, для нього особисто. Вони для держави правильні, і для нього особисто правильні. Що він сказав? Він сказав, що як тільки настане перемир'я, він проситиме парламент призначити вибори для того, щоби нова людина з новим мандатом підписувала мир. Ну, тут в цьому, ну, ви розумієте, да, тобто не Зеленський як президент, чи не Зеленський як людина, чиї повноваження на момент підпису можуть бути, ну, скажімо так, піддані сумніву Конституційним судом в якомусь далекому чи недалекому майбутньому за такої потреби. Бо це теж варіант. Зеленський йде, підписує угоду, вона нам всім не подобається. Конституційний суд каже, Зеленський не мав повноважень, до побачення. Ну, може таке бути, ну так, да. От, але він говорить про інше. Він говорить, що він, як президент, має мету закінчити війну і добитися миру. Увага! Миру. Запам'ятали слово миру. Не перемир'я, а миру. Але коли настане перемир'я, і він не буде далі балотуватися, коли настане мир, що це йому ні до чого вже. Ну так приблизно це звучить. Але він говорить, що якщо настане перемир'я на кілька місяців, ну, взагалі дивовижно, звідки він знає, на скільки місяців воно настане. Ну, тобто Росія ж може його перервати в будь-який момент, але менше з тим. Так от, коли настане перемир'я на скількись місяців, він проситиме парламент, ну, типу, не парламент знає, що відмінили значить, воєнний стан, і треба зразу призначати вибори парламента. Ну, це прямо передбачено, що якщо не можна провести вибори під час воєнного стану, то після його закінчення зразу призначаються вибори. Зеленський каже, я буду просити парламент призначити вибори. Ну, ясно, що манія величі її ніхто не скасовував, але суть в чому? Мир ще не наступив, наступило тільки перемир'я.
Тобто місія Зеленського ще не закінчилась, він не перепиняє свою діяльність. Бо він каже, що він її припинить тільки коли мир настане. А мир настане невідомо коли. Друга частина. Коли він говорить про те, що нова людина з новим мандатом довіри повинна підписувати угоду, він абсолютно правильно каже. Чому? Тому що якщо він підпише угоду, а потім піде балотуватися, шансів у нього перемогти немає. А от, ну і їх і так немає, та тоді немає ще більше. Так от, а якщо він раптом спочатку призначить вибори під обіцянки мира, дружби, кукурузи, всього, що треба, а потім його підпише, і зовсім не те, що треба, але перед тим отримає додатковий мандат, бо мир же ще не наступив. Оце історія зрозуміла. Тобто, з одного боку, він для того, щоб збити хвилю про цю узурпацію влади, про оці всі антидемократичні речі, переслідування опозиції, він постійно тепер говорить про те, що вибори можливі. Він це говорив в двох інтерв'ю, які я за останнім час бачив. В одному він казав, що як тільки він настане якийсь момент, він, хоч і будуть проблеми з Конституцією, він буде шукати можливість провести вибори. Стоп. Ще раз кажу, коли буде воєнний стан, вибори неможливі. Коли воєнного стану не буде, вибори обов'язкові. Що, яка роль тут Зеленського, не зрозуміло, але менше з тим. І він про це говорить. Тобто він дає сигнал всім: я за вибори, я за демократію, я за все, що завгодно. І тут же, знаєте, що ще дуже цікаво? Ви пам'ятаєте отой меморандум, який підписали лідери чи представники фракцій в момент, коли не оголосили вибори президента? Дуже цікавий. Там було написано, що вибори пройдуть через півроку після закінчення воєнного стану, чи війни, чи чого там, я не пам'ятаю вже, як там дослівно було. Тобто, що це означає? Що ті політики, які були в парламенті тоді, ну і вони зараз є, але тоді лідери, ну, представники фракцій, вони сказали, ми вибори проведемо через півроку. Тобто ми дамо можливість людям подумати, зважити, оцінити, запустити демократичні процеси, повернути свободу слова, припинити переслідування опозиції. Тобто ми зробимо все необхідне за цей час, а через півроку проведемо вибори. Що говорить Зеленський? Як тільки у нас з'явиться щонайменша перша можливість, ми зразу проводимо вибори. Тобто без демократії, без свободи слова, без нічого ми проводимо вибори. Як ці вибори можуть пройти? Ну, можна здогадатися. Там частково в якомусь смартфоні. Смартфон буде контролюватися Росією, витоки всі відомі, ну і так далі. Але це таке. Тобто ми побачили в цих серії, в цих інтерв'ю його прагнення не дати час людям осмислити події, швидко провести нові вибори, отримати мандат і з цим мандатом, з перспективою 5 років президентства підписувати угоду, яку йому заманеться мирну, при тому, що у нього буде своя поліція, своє СБУ збільшене і так далі, і так далі, бо закон про це прийнятий, і так далі. Тобто, отака у нього стратегія. Тепер повертаємося до Трампа. З Трампом теж дуже цікава історія. Трамп не відмовився від своїх поглядів, але відмовився від своїх слів. В чому його була суть поглядів? Трамп не хоче бути Байденом. Що значить він не хоче бути Байденом? Він не хоче робити дуже багато речей, які робив Байден. Ну, так як Зеленський не хоче робити багато речей, які робив Порошенко. Там, типа армія, мова, віра, Європейський Союз, НАТО, ракетні програми і так далі, і так далі. Оце все Зеленський не хоче робити, бо це все робив Порошенко. А Порошенко поганий, значить це все погано. Та сама ситуація у Байдена. Він не хоче робити багато чого. Оця програма підтримки громадських організацій, які несли демократію, інші витрати, він їх не хоче, він бізнесмен. Він каже, навіщо вам та соціальна допомога чи гуманітарні проекти, якщо ви можете просто піти заробити гроші. І ті, хто займається бізнесом, кажуть, так, це правда, навіщо нам все це треба? Будемо заробляти гроші. Але громадські рухи вже контролює Китай по всьому світу і так далі. От. Але питання навіть не в цьому, а питання в тому, що не можна тільки заробляти гроші. Навіть відомо, що будь-яка компанія має гроші в бюджеті на іміджеву рекламу, на популяризацію свого товару і так далі. Америка, якщо вже говорити про бізнес, ну Трамп же бізнесмен, це ж теж підприємство, і воно повинно витрачати гроші на іміджеву рекламу. А підтримка всіляких громадських організацій по всьому світу, які несуть демократію, це те саме. Реклама бренду так само. Тобто треба дуже багато різних речей робити, які допоможуть все, ну, зробити Америку ще популярніше, а відтак перемогти. Перемогти опонентів. Цього Трамп не робить. І він не хоче витрачати гроші ні на що, коли їх можна не витрачати. На рекламу, на іміджеву рекламу і на все інше, і не хоче допомагати Україні витрачати гроші. Він при цьому залишився, він не може цього змінити. Я впевнений, повторю ще раз, що я думаю, що нас чекає військовий кредит для Європи, от, або ще якась інша дурня, коли американці будуть давати в кредит зброю, особливо та, що є на складах, чого і не давати, а Європа потім колись з тих 5%, які вони будуть витрачати на безпеку і оборону, повернуть ці гроші американцям. Так от, <clears throat> генерали, експерти говорять, що Трамп, там та Келлог, передусім, Бернс, посол в НАТО, довели йому, що Росія, і це ми почули в словах, що Росія за ці роки війни не досягла результату. Якщо відкинути зраду, яка була на початку війни, відкинути, от давайте зробимо так, порахуємо, що війна почалась на місяць пізніше, ніж вона почалась, ну, умовно кажучи, може навіть на тиждень. І ви побачите, що все, що вони захопили за перший тиждень, якщо його ну, не порахувати, то виявиться, що вони особливо нічого і не захопили. Тобто там плюс-мінус іде. І це та країна, яка захопила все тільки тому, що були не готові, як тільки почались реальні протистояння, нічого особливого захопити не може. І це довели Трампу і вклали йому в голову, і він в це повірив, і він це знає, і він це розуміє. Але все одно сказав, грошей давати не буду. І оце найбільш критична історія. І я <clears throat> хотів оце якраз вам про це розказати, що оцей розворот, він є половинчатий, наполовину. Тобто ідеологічно Трамп вже все розуміє, що захоплюватись Путіним нічого, тому що він нічого не досяг, а от економічно він так і залишився на тих позиціях, що були. От така історія. Так що